Двадцять чотири слухові апарати сьогодні безоплатно отримали в Хмельницькому дванадцять українських військових у межах благодійного проєкту «Бінауральне слухопротезування». Це спільний проєкт місцевих волонтерів, лікарів та іноземних донорів, розповіла в коментарі Суспільному голова громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів» Катерина Луцик. Із її слів, військових, які потребують слухові апарати, щодня стає більше. Сьогодні, каже, прилади вручили тим, яким за медичним висновком вони необхідні в першу чергу.
Що більшість поранених – це мінно-вибухові травми, це уламкові травми, що за собою несуть як наслідок акубаротравму, контузії і, відповідно, мають різні степені приглухуватості та глухоти. Е, насправді більше ніж шістдесят відсотків військових, які отримали поранення, мають такі наслідки. Тому дійсно запити безпосередньо на слухові апарати різного діапазону зараз дуже великі, і це є гострою проблемою, гострим запитом від військових.
Отримав слуховий апарат хмельницький військовий Леонід Пастух. Розповів, служить від початку повномасштабного вторгнення. У листопаді двадцять третього при виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку отримав поранення, переніс кілька операцій. На слуховий апарат чекав понад рік.
Був розрив обох барабанних, барабанних перетинок лівої сторони саме більше, виходить, була зроблена операція в місті Дніпро на обох вухах. Получається, ну, праве вухо більш-менш нормально чую, хорошо, а от ліве, з лівим проблеми.
Два внутрішньовушних і двадцять два завушних слухових апарати преміального класу разом із необхідним приладдям, зі слів менеджерки з продажу слухових апаратів Центру слухової реабілітації Світлани Романської, обійшлися в півмільйона гривень. Проєкт, каже, планують продовжувати.
Як отримати наступний грант? А справа в тому, що нам потрібно від благодійних організацій надавати заявки на отримання коштів благодійних. І потім вже спільно з громадською організацією або благодійним фондом ми відправляємо в Данію даний запит. Коли задовольняється заявка і вже йде виділення коштів.